Всім привіт! І ви на каналі Мадемуазель Ербекс. Сьогодні буду відповідати на ваші запитання з мого телеграм-каналу. До речі, якщо ви теж хочете задати мені запитання, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Ну і перше запитання: скільки ти граєш в Roblox? Я граю у Roblox приблизно три роки.
Роки.
Наступне запитання: яке твоє справжнє ім'я? Можливо, ще дехто не знає, але моє справжнє ім'я – це Злата. Тепер, якщо ще хтось не знав те, що мене звуть Злата, ви будете знати. Третє запитання: скільки твоїй сестрі років? Можливо, ще дехто не знав, але у мене є молодша сестра. Їй вісім років. Четверте запитання: скільки ти хочеш підписників в YouTube? На даний момент я дуже сильно хочу тисячу підписників.
Туб.
Тому якщо вам не складно, то, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже сильно приємно. П'яте запитання: чи займаєшся спортом? На даний момент я не займаюся ніяким спортом, але раніше я займалася.
Там.
Наступне запитання: TikTok Dance три чи Murder Mystery два? Ну і як ви могли здогадатися, я обираю Murder Mystery два, бо це моя улюблена гра. До речі, напишіть у коментарі, яка у вас улюблена гра.
Гра. Гра.
Сьоме запитання: з якої ти області?
Ті.
Я з Київської області. Восьме запитання: де зараз проживаєш? Я зараз проживаю в Україні.
Ні.
Дев'яте запитання: скільки ти хочеш підписників в Тіктоці та в Телеграм-каналі? В Тіктоці на даний момент я дуже сильно хочу двадцять тисяч підписників. А в Телеграмі я дуже сильно хочу сто підписників. Буду дуже сильно щаслива. Ну і якщо вам не складно, будь ласка, підпишіться на нього, посилання в шапці профілю.
Лю.
Наступне запитання: який твій улюблений колір? Мій улюблений колір – це червоний.
Ний.
Наступне запитання: яка твоя улюблена гра в Роблоксі? Моя улюблена гра в Роблоксі – це Murder Mystery два.
Два.
П'ятнадцяте запитання: скільки у тебе друзів в Роблоксі? У мене двадцять п'ять, а у вас?
Сі.
Наступне запитання: коли в тебе день народження? У мене день народження двадцять четвертого серпня.
Ня.
Чотирнадцяте запитання: як ти будеш святкувати день народження?
Ня.
Чесно кажучи, я ще сама не знаю. Наступне запитання: а ти маєш домашню тваринку? Якщо так, то яку? Так, я маю домашню тваринку, і не одну. Я маю двох кроликів, яких звуть Боб та Арі, та хом'ячка Мілку. Ну що ж, ось наше відео підходить до кінця. Якщо тобі сподобалось це відео, то став вподобайку та підписуйся на мій канал.
Дякую.
Дякую за перегляд, до зустрічі в новому відео.